Друзі, вітаю! Віктор Євпак з вами. Хочу сказати, що прекрасний у мене настрій сьогодні. Дякую Збройним силам України, силам ППО, всім військовим, хто нас захищає. У мене зараз активізувалися армія ботів, не дронів, а армія ботів на всіх моїх сторінках. І нагадую, як будто у когось почались вибори. У мене тільки один опонент, з яким ми зараз активно дискутуємо і активно значить, маємо різні погляди на країну, на те, як треба підтримувати Збройні Сили України. Це було явно видно на останній сесії. Це Анатолій Васильович Бондаренко. Не можу сказати, що це він робить, але більш нікому це не вигідно. Дякую за визнання. Ми як би спокійно до цього відносимося. Ви, Анатолій Васильович, думайте про місто. Місто повинно жити і місто повинно підтримувати Збройні Сили України. А вибори ще будуть далеко, далеко, треба ще виграти війну, Анатолій Васильович. А з тим, як ви підтримуєте армію, на жаль, це не буде не близько, тому що на минулій сесії жодної копійки ваша провладна більшість не дала на програму підтримку Збройних сил України, на що я конкретно наполягав. Знято лише 2 мільйони гривень на одну частину з резервного фонду, і в резервному фонді у нас нуль. Шановний Анатолій Васильович, подивіться подкаст останній, послухайте на НВ подкастах про FPV дрони камікадзе, і наскільки вони важливі зараз під час війни, і без помноження виробництва FPV дронів ми справді маємо величезний шанс програти війну. І спитайте себе, що ви робите для наближення перемоги? Тому що поки що я бачу тільки ваших прекрасних ботів, і мене воно дуже класно бадьорить і дає нам усмішку.